Вечір добрий усім, хто з нами. Час дізнаватися про головні події четверга. Сьогодні у випуску дивіться. Безпечне місто, сучасне та майбутнє Вінниці. Знищив танк – отримай гроші. Нові вартові доріг, кількість претендентів зашкалює. Незабаром у Вінниці з'явиться програма «Безпечне місто». Її мають затвердити уже на найближчій сесії міськради. Про це повідомив заступник мера Володимир Слишинський. Нова програма має посилити заходи безпеки в межах обласного центру. Яким чином, дізнавалась наша Ольга Сольвар.
У Вінниці створять єдину міську мережу відеонагляду. До неї підключать усі камери, які вже ведуть спостереження у місцях найбільшого скупчення людей. Біля стратегічних об'єктів обладнають додаткові камери. Відеосигнал надходитиме до правоохоронців та єдиного ситуаційного центру. Такий невдовзі запрацює при міській раді. Також камерами облаштують усі блокпости, що охороняють автомагістралі довкола обласного центру.
Все, що повинно відбуватися на блокпостах, воно в режимі реального часу повинно бути на моніторах, як в Вінницькій міській раді, так і у наших правоохоронних органах.
В рамках програми «Безпечне місто» міська рада розробить спеціальні анкети. Їх роздадуть міліціонерам та міненесникам. У них розпитуватимуть, де і які саме системи контролю безпеки слід встановити.
Крім того, дано доручення підключити, ну, вивчити питання і надати можливість підключення до єдиної нашої локальної мережі, а також системи сповіщення населення. Це буде, як кажуть, другий етап, але таке ми теж передбачаємо.
Контролює виконання посилених заходів безпеки особисто В О мера Сергій Моргунов. Вже вдруге за тиждень він скликав засідання оперативного штабу. Звітуючи, ем ен есники констатували, тримають руку на пульсі безпеки, готові до надзвичайних ситуацій і медики. Щодо правоохоронців, вони постійно патрулюють місто, особливо вокзали та ринки. Гучномовці до громадян звертаються із проханням бути пильними. У разі, якщо помітили підозрілі предмети або ж осіб, які ведуть себе насторожено, слід обов'язково повідомити на сто два.
Також особовий склад по охороні громадського порядку в два рази збільшене патрулювання цілодобово в три зміни. Практично місце перекрито, поки зауважень немає.
Наше завдання в першу чергу зберегти спокій і громадську безпеку в місті Вінниці.
Без паніки. Але знаєте, як кажуть, якщо ти озброєний чи попереджений, то ти озброєний.
Також влада закликає городян відкласти проведення масових заходів, аби не наражатись на потенційну небезпеку тероризму. А ще у Вінниці незабаром почнуть навчати містян, як поводитись у разі надзвичайної ситуації та як надавати першу медичну допомогу. Щодо програми «Безпечне місто», її планують прийняти вже на найближчій сесії. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».
Посилюють охорону і на кордоні з Придністров'ям. Вже звели додатково дві лінії взводних опорних пунктів, вирили траншеї, обладнали бліндажі. Про це повідомив губернатор Анатолій Олійник. Наразі в режимі підвищеної готовності працюють роти територіальної оборони. Їхні командири пройшли спеціальну підготовку. Заходи безпеки посилили по всій території області. Працівники міліції патрулюють міста та села, відновлено роботу блокпостів на автошляхах. Під пильною охороною стратегічні об'єкти, такі як Ладижинська ТЕС, залізничні мости, силові підстанції. Крім того, відновили роботу Гайсинської військової частини.
З двадцятого січня маємо відновлену гайсинську нашу військову частину. Там вчора буквально поправили ситуацію із теплом. Інші питання щодо ремонту техніки, щодо поставки туди мобілізаційних ресурсів здійснюємо по тому плану, який є.
А тим часом Кабмін вирішив платити бійцям АТО за кожну знищену ворожу техніку. Найдорожче урядовці оцінили знищення бойового літака терористів аж у сто двадцять одну тисячу гривень. Реактивна система залпового вогню має принести бійцю АТО шістдесят тисяч, майже п'ятдесят тисяч можна заробити за ворожий танк. А за автомобіль сепаратистів урядовці обіцяють дванадцять тисяч гривень. Серед інших заохочень – тисяча гривень за день участі у бойових діях. Постановою Кабміну передбачено і збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, які беруть безпосередню участь в АТО і військових конфліктах. Хочу стати патрульним. В Україні стартували іспити для охочих працювати в патрульній службі. Тести розроблялись спільно з іноземними фахівцями. Чи є хист до роботи патрульним, визначає електронний екзамен. Претенденти мають вміти на місці аналізувати ситуацію, логічно мислити, а головне – спілкуватися з людьми. З подробицями Вадим Потатуєв.
Замінити нинішніх інспекторів ДАІ охочих чимало. На одне конкурсне місце майже двадцять чоловік, з них третина жінки.
Була мрія мого дитинства, але не було можливості. Ну, на сьогодні я вдома, тому що я в декретній відпустці, у мене маленька дитина, чотири місяці.
Спеціальної підготовки ніякої не було. На даний час я працюю в банківській системі.
Щоб потрапити до патрульної служби, слід скласти екзамен. Тест складається з шістдесяти завдань. На все про все півтори години. Декому вдається впоратись раніше.
сорок шесть баллов. Самое сложное, наверное, математика была. Можно было последовательность цифр как бы угадать.
Визначити від якогось числа відсотки або середнє арифметичне. Тобто, взагалі, якщо це, це якщо в школі ви навчалися на п'ять або дванадцять, я думаю, тут нічого складного.
Іспит розроблявся спільно з іноземними фахівцями. Він схожий на ай к'ю-тест. Перевіряють не стільки знання, скільки здібності.
Тут акцент більше робиться на можливість комунікацій, на здатність приймати рішення в нестандартних ситуаціях.
Про повну ліквідацію ДАІ поки мова не йде, кажуть фахівці. Набирають нових патрульних для роботи на дорогах. Для звільнених працівників уряд розробляє компенсації.
Пакет социально-компенсационный мы можем предложить сотрудникам, которые не попадут в новую полицию. Мы работаем с донорами, потому что, конечно же, это связано с деньгами, и сегодняшнее положение, экономическое положение не дает нам возможность сделать все, что бы хотели.
Претенденти на вартових доріг складатимуть іспити до шостого лютого. Тим часом у ем ве ес вже оголосили новий конкурс. Шукатимуть інструкторів, які готуватимуть патрульних. Вадим Потатуєв, телеканал ВІТА.
Збив жінку на смерть і зник. Про це у міліцію повідомили жителі Ямполя вчора ввечері. Слідчі оглянули місце аварії, опитали свідків та зібрали речові докази. Винуватцем виявився тридцятишестирічний місцевий житель. Його затримали вдома, там же знайшли і автомобіль, пошкоджений після Д Т П. Неподалік будинку водія правоохоронці знайшли мертвого чоловіка. За попередньою версією, підозрюваний збив подружжя на вулиці. Від отриманих травм сорокатрирічна жінка загинула на місці. Її сорокап'ятирічний чоловік від удару, пробивши лобове скло, опинився в салоні автомобіля. Водій ще близько трьох кілометрів віз важко травмованого до себе додому, де той і помер. Загиблого винуватець аварії витяг з машини та виволік на вулицю.
Я купив фляжку горілки, розпили її.
Скільки ви випили горілки?
Ну, грам триста горілки, десь півтора літра вина. Далі я поїхав. Потім получився удар. Потім я витягнув вдома чоловіка. Я точно сказати не можу, але я був п'яний, це точно. Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я став вдома, побачив це все, витягнув його і почав кричати до жінки, що визивай скору, визивай міліцію.
Водій був в п'яному стані. Після його освідування виявилося, що в крові в нього було три промілі алкоголю. Вказував про те, що він не пам'ятає, що він наробив і що він накоїв. Однак проводиться відповідна робота, слідство і встановлюються всі обставини, які можуть належати до даної справи.
Ну а ми рухаємось далі. У другій частині випуску розповімо про таке. Диворобіт вчить дітей із Д Ц П ходити. На зв'язку Генштаб. Пряма лінія в інтернеті.
Грошовий дощ в Україні. Поділитись грошима з Україною хоче чи не увесь світ, аби врятувати її від можливого дефолту. На охорону здоров'я, освіту та подолання наслідків надзвичайних ситуацій двадцять мільйонів гривень готовий виділити Китай. Днями Київ підписав з Піднебесною міжурядову угоду про співпрацю. Підтримати малий та середній бізнес п'ятдесятьма двома мільйонами доларів українцям пообіцяла Канада. І ще п'ятнадцять мільйонів гуманітарної допомоги виділив на відновлення Донбасу Євросоюз. Ще там погодились надати майже два мільярди євро кредиту. Про це йдеться в повідомленні Європейської комісії. На три мільярди готові прокредитувати Україну Сполучені Штати, проте за умови, що в державі будуть проводитись кардинальні та дієві реформи. Долучитися до фінансових вливань в Україну можуть також Німеччина, Польща та Японія. На півмільярда доларів можна сподіватись і від Світового банку. Наразі офіційний Київ чекає відповіді від Міжнародного валютного фонду. Там обіцяли визначитися із виділенням кредиту для України наприкінці січня або ж у лютому. Проте надані країнами кошти з часом доведеться таки повертати. У дві тисячі п'ятнадцятому році зовнішній борг України складає одинадцять мільярдів доларів. Обсяг держрезервів Нацбанку становить близько семи мільярдів зелених. Грошей на проміжні вибори немає, а кандидати вже є. Цьогоріч за крісло депутата облради побореться самопроголошений люстратор Денис Котов. Щоправда, своєї програми дій ще немає, каже, перш за все прагне здобути відповідного статусу в суспільстві. А тоді вже знайдуться ті люди, які зрозуміють та підтримують його теорію розвитку суспільства. З майбутнім кандидатом спілкувались і наші кореспонденти.
Владу на смак хоче спробувати Денис Котов. Активний учасник двох штурмів обладміністрації рветься в депутати. Зареєструвався кандидатом на дочасних виборах до облради. Хоча ще рік тому активно виступав за народовладдя без мандатів. Мотивація новоспеченого політика абсолютно прозора. За владним кріслом сховатись від руки правосуддя.
Просто порадився із деякими людьми, які є діючим депутатом Верховної Ради і екс-депутатом Верховної Ради. І аналізуючи ситуацію на Вінниччині, вони мені сказали, що перша хвиля репресій пройшла, буде друга. То один із найкращих моментів – це набути певний статус в суспільстві.
Відповідають цьому і завдання, які Денис Котов напланував собі на майбутнє.
Якщо я отримую мандат, ну я нічого не зміню в облраді. Але я отримую трибуну. Трибуну для того, щоб мати можливість доносити людям інформацію. І Ну, зараз я її доношу, от, але в мене не вистачає насправді ресурсу для того, щоб організовувати це постійно.
Та, здається, і говорити з людьми самопроголошеному люстратору особливо немає про що, адже більше зайнятий захистом своїх поплічників. Паралельно з цим розробляє власну теорію розвитку суспільства.
Формування авангарду, в першу чергу, технократичного напрямку. Нам потрібна абсолютно нова система, і відповідь на неї є. Це ресурсно орієнтована економіка, яка за допомогою побудови котрої можна досягнути світ без політики, без бідності і без воєн.
На виконання місії очищення влади хлопець витрачає немало часу. Те, що походи по кабінетах не мають правового підґрунтя, його не засмучує. І буква закону не бар'єр. Притримується принципу «прийди і візьми». Та не лише коли мова про свободи громадянина. Наразі Денис Котов пропонує експропріацію у кращих ленінських традиціях. З єдиною поправкою відібрані блага та майно заможних повернуться не державі, а стануть власністю таких, як він, молодих і радикальних, але не готових нести відповідальність за можливі прорахунки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал ВІТА.
Поспілкуватися із представниками Генерального штабу відтепер можна в інтернеті. Його прес-служба створила сторінку на сервісі питань і відповідей Спрайн мі. Це зробили, зокрема, для того, щоб спростувати чутки навколо теми мобілізації в Україні. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав виконуючий обов'язки спікера Генштабу Владислав Селезньов. Користувачі онлайн можуть поставити свої запитання та оперативно отримати відповіді на них. В свою чергу міністр інформаційної політики України Юрій Стець планує створити інтернет-військо України. Швейцарський робот у Вінниці лікує українських дітей-інвалідів. У центрі соціальної реабілітації «Промінь» встановили пристрій, який імітує пересування людини. Процедура безболісна і скоріше нагадує звичайну прогулянку. Це може бути затишна алея парку, джунглі або ж узбережжя моря. Моделюється місцина на моніторі. Завдяки новітній системі діти та дорослі тренують мозок відтворювати ті ж самі рухи без апарату. Чудо ходунки бачив наш Вадим Пататуєв.
Прогулянки узбережжям моря для шістнадцятирічного Богдана найулюбленіші. Для хлопця, хворого на Д Ц П, пройтися по піску, повністю стаючи на п'яти – заповітна мрія. Досягти її Богдану допомагає сучасний роботизований тренажер. На ньому він займається щодня по півгодини. Каже, зрівнятись з емоціями від прогулянки може лише відчуття одужання.
Краще став ходити, лучше.
Швейцарський робот – найсучасніша розробка реабілітаційної медицини. Він підлаштовується під кожного пацієнта і відновлює функції ходьби навіть при найскладніших патологіях. Комп'ютер запам'ятовує параметри людини і здатен коригувати навантаження. Робот моделює як звичайну ходьбу, так і підйом або спуск сходами.
Він повністю визначає точки опору, точки відриву. Де він наступає сильніше, де він відривається, або червона точка не наступає взагалі. Тобто чотири точки опору стопи. В Богдана на одній стопі працює тільки три точки, на другій стопі повністю працює, але все одно слабше нажимає. Тобто це цікаво як і інструктору, так і дорослим діткам, які розумово збережені. Він, вони можуть бачити, як воно відбувається, як воно має правильно відбуватися.
Тренажер коштує більше десяти мільйонів гривень. Придбали його за державні гроші. Для відвідувачів Вінницького реабілітаційного центру «Промінь» заняття на ньому безкоштовні. Тож пройти лікування на розумній машині з'їжджаються зі всієї країни.
Для України це унікальний апарат, їх на сьогоднішній день всього тільки чотири, тому представництва фірми в Україні ще немає. І монтували апарат, приїжджали з Швейцарії спеціалісти, і потім через певний час приїхали спеціалісти, які навчали наших спеціалістів.
Тренажер встановили тиждень тому, тож ажіотажу ще немає, говорить дирекція центру. Втім, якщо і з'явиться, нікому не відмовлятимуть. За день пролікуватись на сучасному обладнанні може більше двадцяти пацієнтів. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
На цьому ставимо крапку. Я нагадую, що наші новини доступні в інтернеті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Ну а я прощаюся з вами до завтра. Традиційно о цій же порі о дев'ятнадцятій нуль нуль ми розповідатимемо про головні події дня. На все добре, побачимось. тридцятого січня у Вінниці хмарно з проясненнями, падатиме мокрий сніг, вночі та вранці слабкий туман, вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять, температура вночі мінус п'ять нуль, вдень нуль, плюс п'ять.